Слава Ісусу Христу! Чому в наш час є так багато церков, чому Бог так багато церков сотворив? Но і, і як розібратись, яка церква правильна? І люди між собою говорять, там баптисти, там п'ятидесятники, там є харизмати, там суботники, там православні чи католики. Но запитання, яка церква правильна, можливо, задають собі люди кожного разу. Но Ісус, Він не дивиться на назву церкви, Ісус дивиться на ту віру і на таких віруючих, які втілили Слово Боже, і які люблять Бога, втілили Слово Боже, бережуть і виконують волю Божу. Говорить нам Матфія також, коли ми Матфія говорить нам п'ять тридцять сім, що ваше слово хай буде так-так, ні-ні, а що більше на це, то від лукавого. Ісус дивиться і робить і також висновок, це чи то садукеї, чи фарисеї, чи книжники, мудрі радикали, які мають все свою думку і думають, що вони самі правильніші, но плоду не мають. Чи це значить, що учні Ісуса Христа, які бережуть Слово, виконують, які як Слово, так і люблять Господа Бога, тому що учні волю Божу виконують, і Ісус Христос про це знав, і вони ставлять Слово на перше місце, і там і тим самим вони виконують Христову, Ісуса Христа, Божу заповідь, найважливішу: люби Бога, люби ближнього. Ісус, Він говорив, Матвія дванадцять, сорок дев'ять, п'ятдесят, і показав рукою своєю на учнів своїх. Він промовив: «Ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що, е, хто на, хто на небі чинитиме, той мені брат і сестра, і мати». І амінь. Тут все насправді зрозуміло, і ми бачимо, яка церква правильна, та яка в любові Христовій і в спасінні душ для Господа, тому що це найголовніша місія. Все треба собі задавати запитання, чи я у волі Божій знаходжуся, чи я від Бога, чи ні. І тому виправдання не буде перед Ісусом, коли виллється Святий Дух, той насправді і усі тоді зрозуміють, що робив в своєму земному житті. Тому що людям Бог, Він потрібний, бо Ісус, Він також говорив, Івана вісім сорок чотири, дуже важне слово, ваш батько диявол, і по жадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душегубом споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім, як говорить неправду, то говорить із свого, бо він неправдомовець і батько неправді. І дійсно, Недостатньо щось робити одно для Господа Бога, або щось робити одно з Слова Божого з Біблії і тим самим догодити Богові. Бог, Він пізнає нас по плодах, говорить Слово Боже, говорить нам Матфія, важливе слово, сьомий розділ, двадцять два двадцять три. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, перше, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Друге, хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли? Третє, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. І учні, вони е, насправді знають п'ять пунктів вчення Христового, п'ять пунктів благодаті, і їх виконують. І ми повинні дійсно серйозно розуміти волю Божу, як говорить нам Івана вісім, тридцять один, тридцять два, щоб вірити в Ісуса і перебувати в Слові, як у Слові моїм, позостанетеся тоді справді моїми учнями будете. Все треба робити згідно Слова Божого, і зло ніколи не наблизиться до нас, говорить нам Матвія шістнадцять, вісімнадцять. І на скелі у цій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її, і ключі тобі дам від Царства Небесного. Станьте учнями Ісуса Христа насправді і отримайте дійсно ключ до спасіння, ключ до Царства Божого і до благодаті. І тому що є насправді розуміння так, так, а решта від лукавого, так як Ісус Христос говорив. Тому всім Божої Христової любові запрошую вас сьогодні на богослужіння, де буде дві тисячі людей, всі поєднаються в ім'я Ісуса Христа, тому що там, де двоє і троє, казав Ісус Христос, в ім'я моє, то буде вам від Отця Небесного. А ви собі уявіть, якщо буде три, три чи дві тисячі людей, і ми помолимося всі в ім'я Ісуса Христа, і нехай благодать і сила Божа, огня і Духа Святого буде завжди з вами. Амінь.